Це я? Це схоже на мене? Можливо, трошки дивлячись, звідки подивитися. Може, це якось змінити? Мені дало це на рандом. Е, Hat. О, борода. Нема бороди. А чого? Ми, Ми будемо цим займатись? А можна мені якось. Щось якось. Е... Похрін. Одним словом, вітаю на каналі Нецікавий. Сьогодні ми пограємо в GeoGuessr, але це не звичайний GeoGuessr, це у нас GeoGuessr Steam Edition. Е, грав я в звичайну браузерну версію, побачив в Steam GeoGuessr і такий думаю, що, what the fuck, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, музики ніякої немає, ну. Окей, проти якогось бельгійця будемо грати. Е, угу. Ну, це реальний просто GeoGuessr, окей. Е, Жданськ. Ну, давайте я повірю. Так, куди я, блядь, забрів? Не туди дивлюсь. Так, а де Жданськ? Я їбу. Ті Польщі, блядь. Угу. Guess. Це Жданськ пише? Сюди! Е, так би мовити, сюди. Ну, майже вгадав прям точно-точно. Окей. Е, непоганий поки раунд. Так. Рухатись можемо, та? Ми можемо рухатись тут. Ага. А то я стояв на одному місці, думав. Чи можемо ми рухатись? Так, номери не бачу поки. Що це за мова? О боже. Ну, не можна відпускати цей знак так просто. Так просто не можна відпускати цей знак. Вєлма, Любадега. Я не знаю, що це за мова. Що по номерам? Не розумію. Ще, ще щось є. Бачу. Оця штучка, де вона знаходиться? Блін. М. Я не грибу. Десь типу тут? Боже, я не пам'ятаю. Ну, дві крапки точно німецька, а от, от така от. О, килим, не херовий килим. Skyproof. Skyproof. Ну, це мені нічого не дає, Ліна.
I don't know. А чувак теж шукає, да? Чувак теж не голосує. Чувак теж не голосує. Знак, покажи. Угу, понятно. Пувіла. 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 Я не знаю. Опа! Це може мені багато чого дати, а може і ні. Е-е! Е-е! Ера паркла. Паркемістінгімусет. Дві крапки над А бачу. Е-е. Давайте десь. Я не грибу, чат, народ. Він кудись вгадує вже, да? Я не знаю, я абсолютно не знаю, де це. Це Естонія? Це естонська мова, вау. Я не знав цього, добре. Це прямо естонська мова, прикол. Не знав цього, не знав. Так, зразу вивіски. Пораденське місто. Пораденське місто, дома, е, домашні потреби, скло. Угу. От тільки що це саме, знаєте, оце ще. Опа, по машині можна вгадати, якби б я знав. Ага, Finland. Це ж. Це ж. Чи я долбойоб? Давай тут. Це Чехія. Я поняв, це Чехія. Ну, Finland там взагалі мова не така, але я щось такий, блядь, довбойоб трошки, знаєте. Tourist tickets, Sunglass Hut. Блядь. Би б я ще. Ну, може, якась Італія і було. Якась Італія. Схожа на Америку, але оцей. Принценграхт. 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 Принцегра... Принценграхт. Принценграхт. Я не знаю, чому я шукаю саме тут це. Це звучить зовсім як якась німецька. Я не знаю. Я дуже поганий в таких іграх, але давайте подивимося, я не знаю. Принцен... Що? Принценграхт. ГВБ. Нідерланди, Гранвенберг. Я не знаю.
Амстердам! Це був Амстердам. Окей. Окей. Це був Амстердам. <laughs> Окей. Ну просто Граунберг, Г В Б, я просто зразу Нідерланди, а от Фабрика де Living. Фабрика Living Sofa Telas Exclusivas. Exclusivas, може, це якась іспанська, я не знаю, я дуже поганий в таких іграх, але я вирішив спробувати. Ммм. Пу-пу-пу. Є якийсь знак. Corel Preferential. Беліні. Гватемала. Да, це ж Гватемала. А це що, це Гана? Може? Ні, це взагалі. Я не знаю, що це дуже погано видно. Якщо я ближче підсунусь. Може, це взагалі якесь посольство, я дарма це роблю. Це Чад. І Аргентина, правильно? Аргентина і Чад. А де Чад взагалі знаходиться? Я не їбу. <laughs> Ну, давайте хай буде. Ну, це якесь посольство, я так розумію. А це точно Аргентина? Мені здається, що це точно Аргентина, сонечко бачу. Official Federal Sentina, да. Я не знаю. Можливо, це реально Чад, але де Чад, я взагалі не їбу, я щось взагалі дебіл трошки. В Санта-Крус треба було б кинути, ні? Буенос-Айрос! Буенос-Айрос! Nice! Добре, є перша перемога. Мені сподобалось. Скільки? вісім хвилин. Дуже довго. Давайте ще одну зіграємо. Давайте ще одну зіграємо. Давайте ще одну зіграємо. Просто довго думав. Прям дуже довго думав. Давайте зіграємо ще одну. Проти якогось Швіден? Швіден? Guess it first, п'ятдесят два відсотки, win streak нуль. Ой, ну це що то типу. Йоп, твою мать, це щось прям таке. Це може бути як і Америка, і так і не Америка. <laughs> Десь я бачив тут знак. Helix, Shell. Мотор кукле. Oils. Це прям. Прям да. Ліберія. Блять, Ліберія це де? Йоба народ! Я дурак, блять, я не їбу де Ліберія.
Гватема... Це Ліберія в, Гватем... в Гватемалі чи де? Де Ліберія, блядь? Ліберія це... Їбать, я тупий, чесно кажучи. Піздець. Так, жовті номери. Жовті номери в нас вроді Нідерланди. М, м, А де ще жовті номери? Норвей, може? Та англійською пише. Можуть бути Нідерланди, я не думаю, що це Нідерланди. Я не знаю. United Kingdom. Угу. Я був ближче, до речі, на п'ятдесят один кілометр я був ближче. Окей. Нормально. United Kingdom жовті номери, окей. Ох, бля, як це все. Ну, виглядає прям район, ну так собі, знаєте. Служба порятунку, блядь, це Україна! Я дурак, я не знаю, блядь, я не знаю цього герба. Д С Н С, да, а от. Де сам. Харків, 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 сюди! Я не знаю герби, sorry, я дуже тупий. <laughs> Так, Харків, а де саме? Давайте десь в центр їбанем. От я тупо не знаю герби. От саме. Sorry. Москов тип поставив. Ну ти, блядь, конечно, да. Ну ти, блядь, конечно, хорош. Це прям центр Харкова майже, єба. Такі дороги, бля, такі дороги в нас хуйові. Ніхуя не розберу. Attention, tráfico restringido. Distrito Centro. Бля, не їбу. Лафорія. Лафорія. Я дуже дурачок в таких іграх. Це що була зетка? Це фу, ти що? Аточа. Емпт Карлос. Де Барселона? Ну, давайте я подумаю, що це десь біля Барселони, правильно? Так. Е... Чи це може бути і фейк? Це може бути фейк, чи не може бути фейк?
Блять. А де та Барселона, нахуй? Ну, давайте от. I don't know. Це Мадрид! М, ніхуя собі. Я щось хотів Мадрид поставити, але потім думаю, так Барселона ж, блядь, який Мадрид? Йо, народ! Ой-ой-ой-ой. Я дуже переживаю в таких, в таких іграх, особливо коли я це маю записувати і щоб не обісратися, але я завжди обсираюся в цьому. <laughs> Калероча, Роча, Роча. Джей Ем Сі. Пу-пу-пу. Санта-Роха. Хорхе Асанчес. Давайте теж якось так в Іспанію їбанем. Там же що буде, те буде. Дайте в Валенсію. От у мене таке ві- відчуття таке Валенсії, знаєте. О! Ха! Клас. Раритет. Центрофрена. Ну, це, да, це могло бути <laughs> два хп, я йому наніс, да. <laughs> Уругвай. Ну, е, було таке відчуття, що це не зовсім Іспанія, а щось типу того, але. До Порто. Універсідади до Порто. Я б не, я б сказав би, що це Порто, але це ж назва просто цей. Університету якогось, правильно? Тому я не думаю, що це Португал. Але якщо я нічого не знайду, то буде Португал. <laughs> Так. Телефон два два п'ять. Я не їбу два два п'ять. Не їбу. Це Порто. <laughs> Це Порто, окей. Окей, це Порто. Це Порто, окей. Отак от. Ой. Ну, це щось прям пиздець якийсь. Я не настільки знаюсь на інших країнах, щоб е, сказати зразу, де це може бути. Ну, він десь вгадав. Ну, давайте, ну, давайте так. Я не знаю. Ботсвана. Угу, отак от. Ахуєть! Я всю ігру, блядь, доміну- домінував, щоб проїбать за один раунд. Блядь, за якусь рандомну. Ой, йобана, я поняв.
Не прикольно. <laughs> Я хочу ще пограти в це. Добре. Якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі, може, з кимось з вас дуельку зробимо по приколу. Ну, я дуже хріновий в таких іграх, тому да. Дякую всім за перегляд, і проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, не вам щастить та будьте здорові. Так програвати це капець печально. Тупо всю гру вигр- вгадував, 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 щоб потім отако тупо і все. Почуємось.